Партнери прем'єр-міністра по коаліції хочуть його підставити і сказати, ви бачите. Ми хочемо попросити зробити одну річ, яку давно вже пора зробити. Ми більше не хочемо цифр, де написано матеріально-технічне забезпечення апарату Верховної Ради. Ми хочемо конкретних, скільки на їдальню, скільки на автомобілі, скільки на нікому не потрібні книжки. От дайте нам, як ці величезні мільйони, а потім мільярди складаються. Поки ми не побачимо, з чого складений бюджет, ми за нього голосувати не будемо. Бо за моїми переконаннями можна взагалі не брати кредити ем ве еф, якщо з бюджету викорінити корупцію. А вона там прихована в страшенних непримітних рядочках. Журнал «Віче». Нікому з журналістів нічого не говорить, нікому не говорить, і парламентарям нічого не говорить. А він щороку забирає мільйони гривень платників податків. Той самий клятий автопарк журналісти Громадського порахували, що депутатам було б в двадцять разів дешевше їздити на таксі, якби вони його би викуповували. Там є величезна кількість корупції, яку треба вичистити. Але ми її зможемо вичистити тільки якщо доможемося відкритих цифр. Є закон, він називається «Про прозорість використання публічних коштів». Він вимагає, щоб кожна платіжка, яка робиться за гроші платників податків, виставлялася в інтернет. Я хочу, щоб цей закон почав діяти, починаючи з цього бюджету. Я хочу бачити, з яких платіжок запланованих він складається.
Скажіть, ну навіщо тоді оце позачергове скликання Ради сьогодні?
Я ж кажу, хтось хоче зробити вигляд, що він представляє бюджет, а хтось хоче за це ще раз подарувати квіти прем'єр-міністру з іншими е, вправами.
Пане Єгор, по зустрічі з е, Холодницьким, яка щойно відбулася на комітеті, скільки ви плануєте попросити е, гро, ні, грошей для е, антикорупційного і Генеральної прокуратури?
Арештів? Ми хочемо, щоб на антикорупційне бюро окремим рядочком було виділено чотириста дев'яносто п'ять мільйонів гривень, а на антикорупційну прокуратуру сімдесят вісім мільйонів гривень. Ми впевнені, що незалежне добре фінансування антикорупційного бюро обов'язкові, інакше нічого не вийде із цієї ідеєю розірвання кругової поруки, творення незалежних антикорупційних органів. Вони вже почали їх відробляти. Сьогодні проведений перший арешт у справі про суддю хабарника, і це дуже добре і дуже символічно, що саме з хабарництва в судах, де є величезна, страшна, найголовніша біда в Україні, що саме з хабарництва в судах Національна Антикорупційне бюро разом з антикорупційною прокуратурою почали арешт.
А що вирішили, будуть справи по Майдану передаватися з Ге Пе У в антикорупційний?
Е, Управління Сергія Горбатюка, яке всупереч різним палкам і перепонам, які ставить Віктор Шокін, все-таки розслідує справи Майдану і намагається відновити цю картину, воно дуже просить дати їм завершити ці справи, довести до кінця. Такої самої думки і директор антикорупційного бюро, і антикорупційний прокурор, вони кажуть, хай це дороблять ті слідчі, які вже там два роки в справі, які вже багато що зрозуміли. Я думаю, цю позицію треба підтримувати.
Пане Єгоре, скажіть, будь ласка, з приводу а, того податкового кодексу, який сьогодні а, заховали в порядку денному і назвали начебто це підвищення конкурентності оподаткуванні, а, чи буде «Самопоміч» підтримувати, чи не буде? А, бачили цей проект? Чи...
У нас вчора була величезна дискусія всередині фракції. Ми вважаємо, що, по-перше, обов'язково треба зробити справжнє зниження податків. По-друге, в жодному разі не чіпати нещасних єдинщиків, які, можливо, приховують частину своїх прибутків, але в будь-якому разі чесно їх заробляють і почали сплачувати щось до бюджету. І без ухвалення цілої низки таких ідей ми вважаємо, що податкова реформа буде несправжня. Це буде як реформа прокуратури, як реформа судової системи, як багато реформ, які тут пройшли тільки на словах. Треба реальне зниження податків, треба реальне зменшення податкової, щоб її просто не було там, де вона не потрібна. І треба залишити в спокої фізичних осіб-підприємців. Поки держава не навела лад в себе, поки крадуть міністри, крадуть урядовці, крадуть найвищі посадові особи, люди не погодяться платити податки. І це треба розуміти.
Так а чому так дивно називається? Чому не назвати, що це податковий кодекс, а називають там, що це підвищення конкурентної спроможності в оподаткуванні? Що це за дивна назва така?
Я думаю, що це старе шахрайство за красивими словами врятувати, заховати погані ідеї. І це шахрайство більше не пройде.
Ну, сьогодні також презентуватимуть бюджет на наступний рік. Власне, він був порахований, всім нам відомо, за новим уже кодексом, якого ніхто не бачив. Профільний комітет пропонує перерахувати його за старим, а новий податковий уже приймати в наступному році. От ваша позиція, чи може бути так швидко перерахований?
У нас щодо бюджету одна ще більш важлива ідея. Насправді ніхто ніколи не знає, а на що справді йдуть ці гроші. Даються великі цифри, там три мільярди гривень на прокуратуру. А куди? Чому це не обертається на нормальні зарплати для нормальних прокурорів? Або там п'ять мільярдів на е, лікарні. А куди? Чому люди не відчувають е, потім цього фінансування під час свого лікування і платять самі? Е, наша вимога разом з бюджетом е, відкрити усі заплановані витрати е, до кожної, до кожної, на сумі яких він порахований. Щоб ми бачили не просто утримання Верховної Ради, а є там на безсовісний автопарк, який ми давно пропонуємо закрити гроші, чи немає. Є там на ненормальний журнал «Вічі», який ніхто в очі не бачив, але він забирає мільйони гривень державного фінансування. Ми за таке голосувати не будемо. Тобто вимога Самопомочі, щоб бюджет був відкритий. І ми разом з вами, разом з усіма громадянами країни сіли, відкрили ці стоси цифр і почали вивчати, а для чого на це тратити гроші, а для чого на це тратити гроші. Я впевнений, що тут на тридцять-сорок відсотків вже закладена корупція. І більше ми не маємо права так голосувати. Минулого року справді був сформований уряд, тільки пройшли вибори, не було ні в кого ні часу, ні шансів розібратися, тому що не було грошей в бюджеті, було потрібно стабілізувати курс, потрібні були екстрені кроки. Але зараз у уряду був цілий рік. Ми ухвалили спеціальний закон про прозорість використання публічних коштів, який вимагає кожну платіжку, яка робиться за гроші платників податків, ставити в інтернет. От давайте ставити.
Пане Єгор, а можна ще, будь ласка, по, по НАЗК? Ви ж знаєте, що там звинувачують е, уряд в тому, що вони начебто е, обрали своїх, е, скажімо так, своїх підопічних туди, ну, крім Віктора Чумака, звичайно, що, а не вибрали, наприклад, того ж Маселка чи Веніславського. Чи будете взагалі е, комітет займатися?
Ми сьогодні заслуховували. Ми дуже уважно слідкуємо за виборами. Те, що ми мовчимо і не втручаємося, це тому, що ми політики, які вважають, що якщо конкурс відбувається чесно, нема чого там політикам робити. Але зараз є серйозні сигнали про те, що цим конкурсом знову намагаються прикрити пропихування своїх людей. І ми сьогодні заслуховували виборщика, делегованого Верховною Радою за рекомендацією нашого комітету, колишнього декана Могилянки Володимира Сущенка. І він розповів, як виборщик, що, на його думку, уряд свідомо припихує підконтрольних людей для того, щоб вони утворили агенцію, яка має слідкувати за деклараціями урядовців. Тобто фактично самі себе контролювати. Це є дорога в нікуди. Ми обов'язково змусимо виправити фальсифікації, якщо уряд сам це не зробить в найближчі дні. Ми взяли це під контроль.